Переважна більшість українців і гадки не мала, хто такий Міндіч. Відкривають тік-ток: Міндіч, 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 Мідас, Міндіч, Трамп, санкції і знову Міндіч, Міндіч, Міндіч. Він стає таким популярним і впізнаваним, що через рік вже зможе балотуватися. Але якщо серйозно, через рік-два ви вже не згадаєте за нього. Я нагадаю вам корупційний скандал 7 років тому, який за гучністю був не менше за Міндіча. Насірова у картатій ковдрі пам'ятаєте? Вся країна слідкувала за подіями і аплодувала НАБУ. Як це було круто! Насіров, як справжній патріот, не втік за кордон, а мужньо чекав у СІЗО, поки дружина внесе 100 мільйонів чесно зароблених грошей як заставу і звільнить свого чоловіка. І з криками «А що, так можна було?» Насіров на свободі. Але бере хабар у 22-му році в розмірі 720 мільйонів гривень. І знову справжній патріот не тікає з країни, а гордо і без ковдри сідає у СІЗО на 19 місяців і мужньо чекає застави, і знову застава рятує Насірова. А пізніше суд визнає його звільнення з посади незаконним. Уся країна з полегшенням зітхнула. Слава Богу! Він таки намучився, але у 25-му році з'являються нові факти незаконної діяльності, які нанесли збитків на 2 мільярди. І знову арешт, і нарешті вирок 6 років тюрми. Вся країна аплодувала, але недовго. Знову внесли заставу, але потім нові факти, і зараз він гордо чекає апеляцію. Я його вважаю більшим патріотом, ніж Міндіча, тому що він не втік. А Міндіч вчинив геть не як українець, він втік з країни.